Шановні учасники, підходимо, будь ласка, реєструємося. Вам, е, як маленький подаруночок, видадуть дуже гарненьку е, стрічечку. Тому підходимо, будь ласка, реєструємося, не, не лінуємося. Швидше зареєструєте, швидше почнемо.
Наш захід підтримала районна рада Ніжинська на чолі з головою. І бачите, ціла команда представлена тут, молодці. Також нас підтримує міський голова, десь також тут був поруч у вишиванці, і депутати міської ради. Давайте також їм поаплодуємо. Тільки що я познайомився з вашою місцевою організацією велосипедистів, громадською організацією, да, яка цим опікується. Тому давайте їм вітання, молодці. Стільки молодих діток на велосипедах, це також в тому числі їх заслуга. Друзі, я хочу що сказати. Я безпосередньо, як організатор цього велопробігу і народний депутат, займаюся розвитком велоспорту в місті Чернігові, в Ніжині вже більше п'яти років. Ви бачите, що в місті Чернігові у нас декілька разів на рік проводяться велодні, велопробіги і так далі. І ми почали розвиток взагалі розвитку велоінфраструктури в місті Чернігові. Саме тому от сьогоднішнім заходом я хотів би звернути увагу в першу чергу і місцевої влади, міської влади, автомобілістів в першу чергу, на розвиток велоінфраструктури в місті Ніжині. Для цього ми з сьогоднішнього дня, моя команда народного депутата починає розробку концепції розвитку велоінфраструктури конкретно для міста Ніжина, яка передбачає і створення умов для проїзду велосипедистів, тобто велодоріжки, велопарковки. Я, на жаль, здивований, що, бачите, біля міської районної ради навіть немає велопарковки. Хоча, коли я приїжджаю сюди, то багато велосипедів стоїть і внизу, і всередині, і так далі. Тому спільними зусиллями будемо, будемо крок за кроком цього добиватися. Для прикладу скажу, в Європі, наприклад, на першому місці стоїть громадський транспорт, тобто маршрутки, автобуси громадські, да? На другому місці стоїть велосипедний транспорт і тільки потім приватний автомобільний транспорт. На жаль, в нашій країні ви бачите, що автомобілісти, вони порушують будь-які правила і дорожнього руху, і взагалі якісь правила етики і поведінки. Саме тому ми сьогоднішнім велопробігом звернемо увагу, в тому числі для автомобілістів, що треба проважати інших учасників дорожнього руху, в тому числі нас з вами, тобто е, спортсменів, велосипедистів. Так чи ні, друзі?
Не хто перший приїде, а не порушуєте правила дорожнього руху. Зрозуміло?
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два, соловейко в гаю свиснув та раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати та раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати та раз, два, щось я маю їй сказати та раз.
Давайте подякуємо всім тим, хто сьогодні в цей чудовий день сів на свого двохколісного друга і протягом години гарною компанією під такі гарні річовки і лозунги так само підтримав наш захід. Давайте подякуємо один одному. З цього дня наша команда і я особисто, як народний депутат, ми починаємо розробку програми і концепції розвитку велоінфраструктури для нашого міста Ніжина. Я спеціально хотів подивитися, скільки учасників прийде на наш захід, і у нас тільки згідно офіційної реєстрації сто тридцять два зареєстрованих учасника.
Дякую вам. Я хочу сказати, що це означає, що наше місто Ніжин, воно справді місто велосипедне, і воно заслуговує на те, щоб тут була нормальна і прилаштована для цього велоінфраструктура. З цього дня наша команда буде працювати над тим, щоб створити дійсно е, умови для всіх велосипедистів, а їх дуже багато. Бачите, це тільки ті, хто сьогодні е, почули про наш захід і знайшли можливість приєднатися. А ще більше ми зустрічали по дорозі людей, які їхали у своїх справах і так далі. Друзі, я е, спеціально не наголошував на початку про те, що е, ми під час нашого велопробігу е, будемо ще і згадувати про нашу рідну країну, да? Словами, якими, як ми її любимо і так далі, і нашими патріотичними лозунгами. Тому е, воно склалося само собою, да, всі знають е, уже, як треба, е, що треба говорити і кричати під час велопробігу. Я думаю, давайте зараз ми спільно визначимо найкращих учасників. Е, з вашого дозволу, е, біля мене е, почав перший мене активно підтримувати і виголошувати ці лозунги е, молодий хлопець на ім'я Артем. Є такий тут чи ні? Ось він є. Підніми, щоб тебе побачили всі. Я з ним не знайомий, познайомився півгодини тому, коли він активно справа від мого уха почав кричати «Слава Україні!». Давайте йому подякуємо. І дійсно дуже активний хлопець, зразу зрозумів, як треба вести себе під час цього заходу. Ми нагороджуємо нашого товариша, колегу і велосипедиста Артема. Давайте привітаємо його, друзі. Давай, давай, держи. Як тебе звати? Саша, вітаю. Молодець. Ти їхав сам на велосипеді? Ні? Ну нічого, їхав з батьками. Тебе як звати? Максим, привіт. Ти сам, да, їхав на велосипеді? Молодець. Давайте привітаємо Сашу і Максима, наймолодших велосипедистів міста Ніжина, нашого чарівного міста, і е, вручимо такі маленькі патріотичні нагороди за участь у велопробігу. Ну і, звичайно, ви бачите, Григорій не стоїть на місці, навіть коли всі велосипедисти стоять і дивляться, він все одно рухається. Звичайно, ми не можемо його не підтримати. І я думаю, якраз у нього такий спортивний, спортивний одяг, а ми йому подаруємо таку Футболку, да, на якій написано що? Давайте всі прочитаємо. Да, я українець. Григорій, я вітаю вас. Дякую за участь.
Олеже Віталійовичу, ну наскільки складний був пробіг?
Ну, пробіг взагалі не складний, але дуже гарна ідея. Ніжинська районна рада прийняла участь у повному обсязі. От, було дуже цікаво. Це е, були не змагання, а була акція, яка повинна засвідчити масовість велоспорту, е, участь велосипедиста і його безперешкодне пересування по ніжинським дорогам. Я думаю, все дуже гарно вдалося, і це треба в наступних акціях популяризувати.
Як часто ви на роботу саме прибуваєте на велосипеді?
От дуже рідко. І берусь виправити цю ситуацію в майбутньому. Так, частіше пішки, так, чим, чим на вело.
А взагалі проблема руху велосипедистів по місту існує?
Однозначно існує, і нам необхідно вивчати досвід наших європейських колег, облаштовувати велодорожки, зазначати можливість проїзду велосипедиста по наших дорогах і, ну, дати можливість автомобілістам зрозуміти, що людина, яка на велосипеді, такий же учасник руху, як і вони за кермом.
Переповнюють мене почуття радості за те, що наше місто е, все ж таки не забуває про двохколісних своїх друзів. Чому, чому така радість? Тому що місто Ніжин – це і є наш е, український осередок е, велосипеду. До речі, на недавніх проведених змаганнях з чемпіонату України по велоспорту шосе учні, е, колишні учні Ніжинського Д Ю С Ш Василюк Андрій зайняв третє місце серед чоловіків, а Михайло Кононенко зайняв перше, став чемпіоном України серед найелітнішої гонки в Україні. Е, Тому я бачу е, в цьому великий смисл. Ось дітвора стоїть, е, дорослі люди, ми про це все діло не забуваємо. А також е, це все було з патріотичною символікою, з любов'ю до нашої батьківщини, до України. Саме найгарніше почуття і враження.
Чи потрібні такі заходи і як часто?
Якби по мені, нехай проходять е, кожного тижня. Але все ж таки, щоб не, це все діло не приїдалося, ну, до таких свят, як День Конституції, День Незалежності, треба ввести День міста. Е, це не, необхідно. Просто необхідно.
Ну, як велосипедист ви рухаєтесь шляхами міста. Чи були такі ситуації, коли вас, як велосипедиста, не поважали?
Ну, це, це, це завжди. Це завжди. Е, Але я б хотів би, щоб самі велосипедисти з себе почали, почали е, вести себе порядочно, скажімо так, на дорогах. І тоді, може, вже наші автомобілісти нас почнуть поважати. Ну, а неповага до велосипеда з боку автомобілістів, ну, кожного дня. Кожного дня.
Зрозуміло. Е, Чи дійсно місто не вистачає велодоріжок, чи дійсно місто не вистачає велопарковок?
Е, вся е, наша інфраструктура міста Ніжина, вона недорозвинута. Але е, хотілося б, щоб ми жили по типу європейських міст, щоб велосипеди їздили окремо, автомобілі окремо, ми друг друга поважали, всім посміхалися і передавали привіт.